Опинитися на прописах – це насамперед бути частиною великого культурного дійства. Бо для авторів дуже важливо поринати в цю довкола літературну атмосферу, знайти своїх однодумців, тих, хто їх розуміє, хто їх підтримає і хто, можливо, їх навіть направить. Кожен приїхав автор сюди зі своєю метою, але водночас у нас є загальна мета – це творити літературу.
Для мене дуже цінним стало те різноманіття лекторів, жанрів, про які вони говорили, особливості письма, бачити тих людей, які працюють там у жанрі фантастики, наприклад, хто займається військовою журналістикою або репортажем, відчути таку щільність тексту, в якому ми направду перебуваємо, і його важливість. От уже зараз хочеться почати писати, продовжувати це робити.
Прописи – це ковток чистого повітря і можливість подивитися на свою роботу з іншого ракурсу, і можливість краще себе зрозуміти. Зрозуміти не тільки як поета, письменника чи людину, яка працює зі словом, а зрозуміти себе як людину. І ось це та цінність, яку я для себе точно візьму, і я сподіваюся, що вона залишиться зі мною надовго.
У мене є таке дуже цікаве відчуття, що поки я не можу зрозуміти і осягнути все те важливе, що тут відбулося. Це дійсно просто найвищий рівень і піклування, і бажання дати інформацію, і бажання дійсно спрямувати і задати вектор. Є такі глобальні речі, як контекст, з якого я, наприклад, можу випадати. І дуже багато лекцій задавали саме ось цей контекст. А тут я розумію, що ще є інші форми роботи, є інші можливості тренуватися, бо письмо – це тренування. І не дарма фестиваль називається «Прописи», дійсно, от тренувати ці письменницькі м'язи.
Безперечно, фестиваль-воркшоп «Прописи» дав мені змогу повірити в те, що я робив в контексті якихось поетичних і перекладацьких практик. Я для себе однозначно зрозумів, що я за цим скучив, тому що я не писав якийсь період часу, більше двох років. Протягом повномасштабного вторгнення я так і нічого не зміг написати до позавчора.
In this endless moment of silence, where do I find words to break the silence of mine?
Сонячне проміння пробивалося крізь листя та розсипалося зерном на столі Аркадія. Він задумливо вглядався у звіт останньої справи та чухав сиву бороду, яка приховувала шрам. Тепер він носив почесне звання детектива. Його сіро-блакитні очі бігали текстом, а вставні зуби покусували нижню губу. Спокій і зосередженість. Нове амплуа дуже йому подобалось.
Війна не завжди з нами, сказала мені подруга, коли ми нарешті зустрілися після довгих переїздів із міста в місто. Я не повірила їй тоді. Проте чим далі я знаходилася поза домівкою, де триває війна, то відчувала, наскільки глибоко вона в мені засіла. Вона накривала мене хвилею після раптового гуркоту, стукоту, свисту, але помалу я привчилася доволі швидко виринати з неї.
Він сміється і стрибає спиною назад. От прям стає спиною до моря і ступає крок назад. Чому цього не вчать у школі? Боже, де моя дитяча сміливість? Чому її ніколи не було?
Лежу на землі, колінами чую серце, втискаюсь у груди. Зі стоп моїх починає злущуватися шкіра, опадати змарнілою втомою. Новий шар наростає одразу. Від мізинців сполучає простір міжколінний, міжлопатковий, з'єднує контури набряклого тіла, перетворюючи його на вухо, що прислухається.